Товаришу начальник управління, зведений загін для проведення інструктажу, який відряджається в зону антитерористичної операції, прибув. Доповідає підполковник міліції Прищепа.
Я ще раз вас закликаю до порядності, віримо, і ви повинні розуміти, що ми вас не забудемо, що всі не опозорити великі завдання і великі надії.
Я маю надію, що ви з честю і гордістю пронесете це високу місію, яка на вас випала, тому що ті підрозділи, які вже виконували подібні задачі, за себе покрили славою, честю і достоїнством при виконанні цих службових бойових завдань. Десь після того, як проведуть вибори, то буде нагода і можливість, якщо мене відпустять, то я обов'язково до вас приїду, познайомлюсь з вашими умовами, як ви там проживаєте.